Так, друзі, ну ніби цей дім.
Так що ми там будемо робити?
Ну, напевно, щось цікаве. Пішли. Пішли.
Ту-ту-ру-ту-ту-ту.
О, так скільки його ще чекати, йо-моє! О!
О, нарешті.
Добрий...
Так, доброго дня, це Матвій і Емік.
Доб... Доброго дня.
Стоп! Емік? Правильно, взагалі-то ім'я!
Взагалі-то я Еммануїл.
Мені все рівно, проходьте.
Тебе звати Ілля?
Що за наглість?
Тебе звати?
Замовкни!
Капець.
Так, даю вам розпорядок дня. Ви маєте за ним все встигати. Не дай Боже! Хоч раз не встигнете за всім сценарієм. Пішли в кімнату бігом! Номер два.
Добре.
Так, ви зараз йдете на спорт.
Я хотів Brawl Stars пограти, хоча б Ютуб подивився.
Бігом взяли! Прочитали правила, що телефони заборонені тут. Телефони! Бігом!
А до батьків подзвонити.
Бігом на спорт! Так! Бігом двісті віджимань!
Скільки? Я навіть п'ять не можу.
І я. А ви не обалділи?
Як ти смієш так до мене говорити? Ви двоє зараз йдете в кімнату карання!
Пес.
Перед вами стоїть кімната мого пса! Бігом туди!
Рятуйте! Рятуйте! А, відкрийте! Ай, ай! Моя рука! А, поможіть! Поможіть, відкрийте!
А, а, дякую. Давай. Все. Фух, це було страшно.
Хух, молодці! Можете тепер п'ять хвилин відпочити.
А чому так мало?
Тихо, ти не розумієш, що це строгий табір. Йо.
Тому що все, валіть з своєї кімнати, щоб я вас за п'ять хвилин не бачив!
Матвій, мені тут не подобається. Тут дуже строгий табір.
Може, давай тоді втечемо?
Крута ідея. А як же телефони?
Спробуємо піти в кімнату директора і вкла- вкрасти.
Так, п'ять хвилин вже пройшло.
Взагалі-то дві. Забудь.
Так, а зараз п'ятнадцять кіл біля нашого табору. Почали!
Води, будь ласка, дайте.
На кухню! Так, у вас вільний час сорок хвилин.
Так, ну хоча б щось. Угу.
Тепер бігом пішли гуляти за моїм псом! А тут таборські курточки марш!
Фух, нагулялося.
Ага.
Де він там вже пішов? Ну, все, пішов.
Так, а тепер бігом вечеряти! Марш!
Ну, повечеряли.
Так, а тепер душ і спати.
Можна і не йти в душ?
Добре, не йдіть в душ, будете смердіти.
Так, двері закриті. І спати. Е, сунься давай. Ні! Комп'ютер якийсь там лежить. Ну ладно, все, давай. Так, вставай, ти що, при- ти що приколюєшся? Ми маємо. Е, Ми маємо нічого не робити. Добре, тридцять хвилин спиш. Давай, значить так, тридцять хвилин пройде, ми підемо в ми підемо пошукаємо кабінет директора, вкрадемо наші телефони і втечемо звідси.
Я знаю, де кабінет директора.
Де?
Він тут, от виходиш, там десь піти вперед.
Ну, побачимо.
Ну, давай перш виспися, виспимося після такого, е, як тобі сказати?
Нагрузного дня?
Так.
Окей.
Ну, хоча він не був настільки нагрузний.
Ох. Матвій! Вставай, пішли.
Що ж ми вночі будемо робити? Нащо ми йти кудись вночі?
Ти хочеш тут проночувати?
А що таке?
Все погано, треба втікати. Пішли.
А, точно, тікати.
Що ти вже все забув в сні?
Та боже.
Тихенько. Тихо.
А зараз спать.
Он він там ходить, Матвій. Матвій! Матвій, ти куди дівся? А, ти в туалеті, добре. Ой, боже, боже, я наше... Ти де? Він йде в кімнату, в кімнату. В кімнату, в кімнату.
Так, сплять, боже.
Він іде води пити, це наш шанс. Пішли, там думаєш кабінет. Тільки не вмикай світло. Або вмикай, добре.
Голову.
О, телефони, все.
Давай.
Ура! Пішли.
Давай, пішли, пішли.
Тільки вимикай світло і закривай двері.
Добре, можу вже йти в мій кабінет.
О, ні, він іде. Тихо, ховайся. Ховайся, ховайся, ховайся. Так, ніби зайшов. Тепер, Матвій, вставай. Будемо робити план втечі. План втечі. Так, все, пішли. Тихо. О, там відкриті двері. О, там відкриті двері, треба швиденько бігти. Побігли, побігли, побігли. Давай, давай. Тільки тихенько. Да, давай. А кросівки ти свої не хочеш взути?
А в Києві на годину все раніше.
О боже, вони вже всі брудні за того пса.
У Львові, так? На годину. Рано світає раніше, як у вас, бо я на
Е. Так, все, виходимо. Ні, пес, ти лишаєшся. Персик. Ой, що я зробив?
Що за шум?
Так, що, виходимо? Так, виходимо, давай. Блін, двері закриті. Напевно, о, тут, тут замочок. Відчіпуй швидше. Все, давай, побігли. Тут дуже темно.
Ах, ви гади, ви втекти хочете?
Тікаємо! До побачення, наглий табір! Ви не переживайте. Ми викликали таксі і втекли звідти.